Де мої білий костюм і білі рукавички? Білі рукавички, бо я кажу перчатки. В Одесі кажуть перчатки, не рукавички. Запомните. Білий костюм, все, одягаю. Сейчас будем шлепать. Малышку будем шлепать. Погнали. Сейчас, короче, прошлифуем, пропылесосим и погрунтуем под плиточку. Ты грязный, придется прошлифовывать теперь. Сейчас мы ей быстренько бах-бах, и все. И все. И все. Вот такая краса. Вот такая краса проходит. И вот эти горбики, чтобы шлифануть, приходится вот эту защиту вот так берете, отщелкиваете и вперед. Все, погнали. Все, прошлифовали. Я так прям сильно не, с- ну, не внедрялся, чтобы стяжку не испортить. Ну, в общем, все повычухивали шпаклевочку. Открыли порки. Все, сейчас заливаем грунтом и погнали плитку вкладать. На жаль, ось так зараз все виглядає, у нас світла нема, но у нас є такий фонарик. Такий фонарик є, так що можна працювати. Погнали. Під фонарики будемо вкладати плиточку. Огонь. Ну що, побачимо, скільки ми зараз покладемо, да? Ось такий процесик от так от у нас відбувається. Всі питають, як же ми тут все це пере- переходимо? А ми веслами, веслами гребемо по воздуху, перелітаємо і потім вилітаємо у двері. Мене ненавидить.
Як ти звідси вийдеш?
Як я вийду, як я вийду? Так, Вадим, давай що мені подушку, одеяло. І от тут трошки осталось у мене, якраз ось сюди я лягу, ранком мене відкриєш. А ви як думали, що ми закладаємо такі місця? Да? Ось так приходиться спати до ранку, плитка застигне, утром мене відкриють, я вилізу, і ось так плитка вкладається в такі міста. Так що всім, ну якось так.
На добраніч.
Да. Ну, в общем, трохи попрацювали сьогодні. Трохи поклали. Ідемо далі працювати, друге приміщення робити. Тут пускай завтра докидаємо.